Волонтери передали позашляховик для військових на передову. Це п'ятий автомобіль, який придбали за донати. Рівнянка звинувачує колишнього чоловіка у фізичному та психологічному насильстві. Перший офіційний футбольний матч відбувся на оновленому стадіоні «Авангард». На Рівненщині планують повернути масковий режим. Рішення про це має прийняти комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій найближчими днями. Про це Суспільному повідомив головний санітарний лікар області Роман Сафонов. За його словами, у жовтні прогнозується збільшення кількості захворювань на коронавірусну інфекцію та ГРВІ. Якщо комісія ухвалить рішення про повернення такого режиму, то керівники установ отримують рекомендації щодо забезпечення маскового режиму в громадському транспорті та у місцях масового скупчення. На Рівненщині повернення маскового режиму очікують вже наступного тижня.
Наприклад, вчинення домашнього насильства скасували в апеляції, тому що дані протоколу не відповідають дійсності.
Пані Оксана майже 4 роки судиться з колишнім чоловіком, який звинувачує її у перешкоджанні зустрічей з дітьми. У 2019 році подружжя розлучилося. Жінка каже, що не могла витримати психологічного тиску чоловіка.
Почалося з дуже давно вже з чоловіком колишнім. Ми не живемо вже досить тривалий час, вже є розлучені і є рішення суду про графік побачень з дітками. Різне психологічне насилля було в словесному, тобто були приниження при чужих людях, ти ніхто, там, ти ніщо. Це було дуже боляче. І просто дійшло до такого певного моменту, що я зрозуміла, хватить, я жінка, я хочу якоїсь поваги до себе, я хочу жити, я хочу просто бути щасливою.
На цьому малюнку старша донька Оксани зобразила свого тата. За рішенням суду двоє дітей пані Оксани мають бачитися з батьком двічі на тиждень. Проблеми, зі слів жінки, розпочались, коли вони не захотіли йти на зустріч. Чоловік викликав поліцію, писав скарги та заяви до виконавчої служби. Потому, за словами Оксани, почав вдаватися до фізичного насильства.
Тричі вони приходили і тричі вони складали цей акт свій з виконавчий, що я не перешкоджаю, але наклали на мене виконавчий збір 12 тисяч гривень. Дитина в мене була на руках, він мене хоче забрати дитину і штовхає. І, виходить, штовхає дитина на руках, я падаю головою об бордюр. Це білий день, біля садочка. На мене виліз і почав душити і бити кулаком в обличчя.
Жінка звернулась до поліції. Лікарі у неї діагностували струс мозку та численні забої. Поліція скерувала справу до суду. Колишній чоловік пані Оксани Роман у телефонній розмові з журналістами звинувачення дружини заперечує.
Фізичного насилля в природі не було, це вигадки моєї дружини, ну якби брехня. Наразі дружина періодично Перешкоджає мені в побаченні з ними. Приходжу в зазначений час, визначений судом, вона просто не відкриває двері, не дає можливості мені з ними побачити.
Юристка регіонального центру безоплатної правової допомоги Юлія Карповець пояснює, що навіть якщо подружжя розлучилося, не варто ігнорувати випадки насильства, а одразу звертатись до поліції.
Уже за своєю шкалою ризиків вони можуть запровадити терміновий заборонний припис на термін часу до 10 діб, тобто можуть провести профілактичну бесіду, і так само заяву має подати потерпіла особа стосовно протиправних дій кривдника. Тоді із певними документами така особа вже звертається до юриста, в тому числі може звернутися до системи безоплатної правової допомоги.
Юристка пояснює, якщо дитина стала свідком фізичного насильства одного з батьків, її безпека також захищається законом.
Якщо по відношенню до особи було вчинено фізичне, психологічне, економічне чи сексуальне насильство, і дитина була свідком цієї ситуації, то, звертаючись до суду, законодавством передбачено, що застосовується від 1 до 6 місяців обмежувальний припис. Заборона вести телефонні розмови, листування, цікавитися місцем знаходження дитини.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Відзавтра вдвічі збільшується компенсація за комунальні послуги для тих власників житла, які прихистили переселенців. Такий меморандум 6 вересня підписав уряд із Товариством Червоного Хреста України. Передбачається, що власники помешкань зможуть отримати 900 гривень за одну внутрішньо переміщену людину на місяць, замість 450, як було раніше. Подвоєння виплат буде автоматичним для всіх учасників програми «Прихисток».
Волонтери спільноти «Відповідальні українці» передали військовим на передову вже п'ятий автомобіль. Його придбали за гроші благодійників. Щомісяця члени спільноти з різних куточків України та світу донатять від 50 та більше доларів на спільний рахунок, аби придбати автомобілі для Збройних сил України.
Цю автівку пригнали за кордону, ми її придбали. Авто нам вийшло 4200, це вже з доставкою хлопцям ми заправляємо повний бак. В цьому місяці навіть у нас буде залишок, і ми надіємося, що в наступному ми за кошти відповідальних українців вже придбаємо два автомобілі.
Джип передали для 53-ї бригади, яка виконує бойові завдання на передовій. Олександр Безощук пояснює, якому підрозділу дістанеться чергове авто, члени спільноти обирають методом спільного голосування. Цього разу заявка від 53-ї бригади перемогла, її обрали майже одноголосно.
Всі автомобілі, які ми передаємо, ми повністю проводимо ТО. Тобто ми повністю робимо ходову, заміняємо ремня, масла, все, що потрібно, тому що від справності автомобіля залежить життя хлопців, ми до цього відносимося дуже відповідально.
Військовослужбовець з Рівного Максим до повномасштабної війни був керівником підприємства. З травня він у складі 53-ї бригади перебуває на передовій.
Наша бригада виконує Всі бойові завдання і тільки виключно на нульовій лінії. Дані транспортні засоби, особливо в осінь-зиму, необхідні для постачання на позиції БК, вивіз поранених, також постачання харчування і максимально швидкої реакції. Тобто дорога в таку пору там її абсолютно немає, тому необхідні дійсно позашляховики, які можуть ефективно і в будь-який момент підвести все необхідне.
Це перша співпраця благодійної спільноти з 53-ю військовою бригадою. Максим каже, що з новою автівкою до побратимів вирушить уже в понеділок, однак регіон не називає.
Наразі не можу сказати, тому що ми були на, можна сказати, самому пеклі бою. Зараз ми на підсиленні і є державна таємниця, куди ми далі поїдемо, тому що ми готуємось до активних наступальних дій.
За словами військовослужбовця, на полі бою техніка часто ламається або її нищить ворог, тому наші захисники постійно потребують матеріальної та технічної підтримки.
Велика потреба в автомобілях, протидронових рушницях, в дронах і так далі. Стараємось якось виходити в нашому підрозділі своїми силами, ми просто беремо, скидаємось грошима і купуємо все, що необхідно, але ж зрозуміло, що такі речі, як автомобіль, дрон, вони як розходний матеріал. Тобто сьогодні він є, завтра його збили, знищили і його немає.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Майже для 8 тисяч жителів Рівненщини мобільні медкоманди за підтримки українсько-швейцарського проєкту надали безкоштовну медичну та психологічну допомогу. Команда «Діємо для здоров'я» працює з вразливими групами населення та внутрішніми переселенцями. Впродовж цього літа вони здійснили 120 виїздів у різні населені пункти області, у яких надали медичну та психологічну допомогу майже для 8 тисяч людей, з них майже тисяча переселенців. Зокрема, вони перевіряли вміст глюкози та холестерину у крові, консультували і призначали лікування та безоплатно видавали лікарські препарати на тривалий період. Крім того, надавали й психологічну підтримку. Головна мета проекту – зменшити кількість випадків неінфекційних захворювань в Україні.
16-річний Дмитро Дмитрук – один з постійних відвідувачів Рівненської обласної бібліотеки для молоді. Сьогодні, Всеукраїнський день бібліотек, юнак прийшов за новою літературою. Каже, що в книгозбірні його приваблює доступність та різноманіття книг.
Перший раз, коли сюди прийшов, то був захід і зразу видають квиток користувача. Ти сюди можеш прийти в будь-який день, взяти щось, почитати, також походити, пороздивлятися різні. І через те, що тут дуже багато заходів проводиться.
Директорка бібліотеки Світлана Патрикей каже, що в останні роки намагаються підлаштуватись під потреби молоді.
Перш за все, це інформатизація, та оскільки сьогодні молоді люди активно використовують всі можливості інтернету. Перехід з традиційних каталогів картотек бібліотеки повноцінно на електронний продукт, плюс картка користувача, яка має штрих-код, також полегшує і пришвидшує і реєстрацію користувача, і, звичайно, пошук необхідної літератури.
Однією з ініціатив осучаснення бібліотеки стало відкриття минулої осені молодіжного простору «Нота». Ірина Стасюк, яка є однією з ініціаторів створення молодіжного простору, каже, що ідея була вже кілька років, проте перепоною була відсутність приміщення.
Шукали приміщення, міська рада порекомендувала нам звернутися і пошукати приміщення серед міських. От ми шукали, на жаль, на той час ніхто не погодився, а приміщення міста – це якраз приміщення самої бібліотеки. І виходить так, що в нас з'явилася унікальна ситуація, коли місто, область і молодь спільно реалізовують цю ініціативу створення молодіжного простору.
Змінився і формат заходів, котрі проводились в бібліотеці. Якщо раніше більшість заходів були пов'язані з літературними подіями, то зараз цей список урізноманітнився.
Загалом поділяються заходи на дві категорії: це неформальна освіта та більш таке здоровий час для розваг, скажімо так, тому що ми підтримуємо здоровий спосіб життя, ми проводимо наші розважальні заходи, це швидше за все більш такі творчі, для того, щоб молодь могла проявити себе, співають, показують свої картини, декламують вірші, проводяться різні психологічні тренінги, відбувалася фотошкола.
За словами директорки Світлани Патрикей, проєкт ремонту читальної зали, де й розміщений молодіжний простір, вже розробили. Нині лише очікують на фінансування. Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Рівненський футбольний клуб «Верес» зіграв у нічию проти львівського «Руху». Поєдинок 30 вересня став першим офіційним матчем на стадіоні «Авангард» у Рівному після 5 років перерви. Арена наразі ще на стадії реконструкції, однак УПЛ дозволила там проводити поєдинки найвищого українського дивізіону. Через повітряну тривогу початок затримався на півгодини. Першими у матчі забили рівняни. На 10-й хвилині Віталій Дахновський рахунок відкрив, відгукнувся на прострільну передачу та пробив у протихід від воротаря. На 25-й хвилині «Рух» зрівняв рахунок, а уже за 5 хвилин рівняни знову вийшли вперед. Дмитро Кльоц вдало реалізував штрафний удар. По перерві львів'яни зрівняли рахунок і до кінця матчу він не змінився, тож команди розійшлися у нічию 2-2. Наразі «Верес» посідає третю сходинку турнірної таблиці УПЛ, «Рух» на 10-му місці.
Хочу подякувати
Хочу подякувати всім гравцям, які сьогодні проявили мужність у цьому матчі.
всіх гравців, які сьогодні проявили мужність в этом матчі.
Хочу подякувати ЗСУ за те, що дають нам можливість пограти у футбол.
Хочу подякувати ЗСУ Матч був
Матч був дуже бойовий, дуже непростий для обох команд.
Матч для нас був вельми непростий.
Тому я дякую всім.
Вернулися на рідний стадіон після такої п'ятирічної перерви. І ми вдома. На превеликий жаль, звичайно, що без вболівальників. А що стосується гри, я можу сказати, що рахунок 2-2 все-таки відповідає те, що було на футбольному полі. Була рівна гра. Я думаю, що кожна команда не заслуговувала сьогодні на поразку. Перший тайм в нашому виконанні був покраще. Я думаю, краще працювали з м'ячем.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.